Гупають і гупають. Тут нам сусіда порядок наводять. Маніту вигрібає все підряд разом з старою хатою. Так, не можу я вже більше лежати, вже мене все болить. Треба, треба чимось займатися. У нас там на лінії прорив. Зараз, якщо ще вода в трубах залишилася, буду варити курочкам делікатес. Якщо вода в крані ще є. Горить там? Горить. Поки ці ямки почистимо, може, можливо, завтра ще й тут почну щось робити, бо я як лежу в хаті на дивані, то мені там ще гірше, як ось тут. Так що, так що, так що. Побачимо завтра. Як буде завтра, побачимо. Думаю, що буде хорошо. О, правда, вже спотів і вітер дує. Ну що ти будеш казати? А я трошки довго не буду тут. О. Отак. Тут щось до хрена викопав, треба буде камінням засипати. І забетонувати стовпчики. Ні, тут сквозняк. Тут трошки сквозняк. Якби мене ще не продуло. Крепше. Тікаємо звідси. Вийдемо завтра зранку. От так. О, тут з цього ракурса вроді не дує. Якась холера така. Ці довбані мікроби такі маленькі, що їх і не видно, а так стільки шкоди роблять. Ну, весь графік порушили. Ну що ти будеш казати? Ой. От люблю дивитися, як горить цей вогонь.
Там грузять і все. Там у них на подвір'ї стояла стара хата ще. Дідівська, наверно. А вони вибудували нову та й живуть у новій, а та хата лиш подвір'я займали. Та й вони її рішили, вирішили її вже вивезти. Ні, ну це нормально. Ніщо не буває вічне. Так, хорошо, нехай горить. Правда, вивозити йому треба аж на дорогу, але вибора немає. А тут що за всемірний потоп? А, там прорив, ну там, там такий майстер, що туди можна і не йти. Там гарантія, що він зробить. Треба трошки прокопати. Все, направили то русло тудою. То воно сюди було врвалося. Нам сюди не треба. Всім доброго ранку. Ми з України. Зараз у нас світло є. Немає вже води. Вчора там рядом був прорив, щось вони робили, робили. І, мабуть, щось пішло в них не так. Зараз підійдемо, подивимося, що там, що там за біда.
А з завтрашнього дня кажуть, що мають повисити налоги, да? А це що значить? Ха, а це значить, що скочать всі ціни. На хліб уже підняли. Ще третього дня назад я ходив, вже підняли. Ну що ж, з кожним днем стає жити все краще і краще. Що тут скажеш? Е, зараз ходжу, сходжу, я подивлюся туди, де той прорив, що це там, що там у них пішло не так. Це недалеко, рядом. Зараз ходимо, подивимося. А туди донизу вона обрізана, да? Ти ще не гавкай. О, туди ще й їжак упав. Да, людині в воротах. Все порвали, все поламали. Ну нічого, зараз зробить тут.
Так, а я що? А я зараз йду передінуся та й допоможу йому, бо самому він сам буде робити, але подай, віддай, щось, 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 ну як, подати щось і, і так далі. В общем, треба допомогти. Отака. Такий розклад. А я вже як по сусідству, то йду йому допоможу. Хоч щось подати треба. Притримати. Ой, біда. Ой, біда.
Так.
Привіт! Упадеш в яму, куди ти їдеш?
Портив, блядь, цю, бачив?
М.
Клубика сюди, вже ж не будеш ним. Вже тільки вручну треба буде крутити.
Уже не тече.
Вже не тече, вже піздець.
Вже відтекло. А ти лопати сюди не приніс, я б скочив би в ту яму, там трошки підрив би.
Що, що?
А лопата, лопата нема?
Ні-ні, подожди, зараз викачаємо воду, там вже в мене насос є.
Та скільки там тої води, вона сюди ще не зайшла.
Ні-ні, а там чуєш, там, блядь, вище колін буде.
А мені то нащо, я хотів сюди зайти. Залізти та з цієї сторони поковиратися.
Та там драбина, якщо то є, але.
Та драбина мені, я лопату маю виду, чи є.
Лопата. Лопата десь теж там є, але.
Ага.
Лучше подивись, чи вона вилізла.
Та й том то й діло ж тут треба відкидати. Зараз я пригну туди, відкидаю, Володь.
А ти залізеш туди?
А чого ж не залізу? Зараз я обійду.
Малим ковшом хуярив.
Ковшом? Вони нагорнули там. Зараз, зараз я туди заскочу. Будьте здорові!
Ох, мотоцикліст.
У тебе черевики є, да?
Так я ж узувся, я ж спеціально, он до я бачу лопату, я зараз хочу туди.
О, блядь, там, там не, не це, там.
Там земля, ти, ти...
Блядь.
Володь, я зараз хочу туди і...
Та там земля, там ще й чуєш.
Що?
Ще й він не там викопав, де треба. Треба було ближче сюди, нахуй, блядь.
А, ну то я вже.
Та тут ще хуй, що він то. Ну зараз я попробую на косу якось.
Ну все одно я зараз туди.
Блядь, наверное, треба, блядь, перфоратора взяти. Ну нахуй ти.
Все одно я зараз туди пригну, там трошки добуду. Чекай, де ти казав драбина? Драбина, а на що мені драбина? Якщо драбина, то я впаду в ту воду.
У мене довгої піки нема, блядь. А, і в мене бур є. А.
Чи може нам точно викачати, га?
Та ні, ти, наверное, не лізь.
Я хотів допомогти тобі там.
Зараз я. Зараз я виб'ю трохи на косу і трохи ми зігнемо її, бо вона, вона стріляє тако, понімаєш?
Ага, готую.
Да, він, бля, він напроти люка, а воно трошки сміщене, понімаєш? А там замулило було, бля, це зараз там видно. Трохи хуйово скерував його. Ну, що ж. Так, подожди, що ти я прийшов, бля? Ага, перфоратор. Блядь, хулі ж я йду, перфоратор.
Машину.
Перфоратор в машині, блядь. А, і забив, він каже, що він сам заб'є. Ну побачимо, як він сам заб'є. Оце знову буде так робити? Ну да, йо, Йоршика забивати в ту білу трубу, блядь.
Це... Так, а є ж вже ж пластмасові, вже ж нормальні є.
Та та нема, оце білі не підходять до тих.
А,
Вони сорок п'ятдесят сім, а нема такої, блядь.
а бля.
Це не стандарт. Є шістдесят три, є п'ятдесят, сорок.
Тож якось треба було виходити з того положення.
Це що там?
А хуй там вийдеш уже, да? Як воно вкопане.
Що це є? Головне, блядь, цю конструкцію всю не поламати, блядь, чуєш?
А ну, вона робилася.
Ні, ну да, ну там, знаєш, так на ти.
Вона робилася в радянське время.
Да, ну, да.
Висока така. Я сюди заліз. Ну таке гніздо кинув. Та й що ти викинув? Я не бачу. Я не бачу тут виходу. Я не бачу виходу.
Ти що, там порпаєш щось?
Та я тут геть стіни ще не добув.
Та тут зараз подожди, зараз може виб'ємо.
Що ти виб'єш?
Зараз я візьму.
Треба докопатися до стіни. А до неї ніяк добратися. Як тепер від це вилізти? Е, значить, цей мені треба було тобі звідти подати, то і все.
Ні, це тобі, це на той другий був. Давай, ні, давай я сюди сюди.
Ну я даю, даю.
Так, вона пішла з цією ставкою. О, ніхера собі, вона вже аж там.
Всі, да?
Ну я ж не знаю, в яку сторону.
Ти на себе, да, крутиш? Ну.
Сюди так.
Давай, давай, зараз мені раз. О, все, все, все. Хай так і буде.
Так і держу.
Так, це, це дійсно Мальборо, це я тобі кажу. А це.
Не наїбали, да?
Ні. А воно мені не підходить, бо я привик до того.
Ну да.
Все, відпускай.
О, вона собі. Вона собі ось так зробила.
Все, тепер хай куди хоче, туди й лягає.
Ой. Ставлю. Вона не хоче так стояти.
Так, тут що, да? А це. А це що ти за свої оце купляв?
Що, що?
Гроші за свої купляв оце?
Ні-ні, це за комунхозовські.
Вони дали. Понятно, я ж думаю, що, що ти маєш.
А в комунхозі ж одно твої.
Робота безплатна, я говорю.
Поки затормозилося. Там якась труба нестандартна йде. В общем, буду щось там точити, шукати. Поки, поки, поки стоп.
О, ні.
Я закрутив тут на болоті.
Ну, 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 без фанатизма. Все, давай сюда. Де, де та трещотка надо? Де трещотка?
Ось, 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 ось. Ще й знайомий газон ганяє туди-сюди. Чого б це вони ганяли? А що це ви щось ганяєте туди-сюди? Що ти щось ганяєш туди-сюди? Ну я знаю, бачу, їдеш кудись. А куди я? Їздив, може, брав цю? А. І як завжди, і як завжди, власть міняється. Їдемо по заданню. М, чекають. Там їздили газоном у справах, а вода вже появля... з'являється. Правда, в болоті все, але воно промиється. Сходити подивитися, що вони там зробили. Блін, щотчика замурує лічильника. Чи може воно вже замурувало його? Щось не тече. Поки перекрию. Сходю, сходимо подивимося, що вони там зробили. Вік такий. Ага.
Що, блядь, вже, вже побив, блядь.
Поб'ю, блядь, стекло.
Вже, вже стекло вискочило.
Не.
Ну, якось так.
Я попробував це слюдяне стекло, блядь. Хуйня, блядь.
Щось мені кажеться, що вони тим болотом замурували мені фільтр. Не, пішла. Може, промиє? Промиє. Це вона ще не, не набрала цю лінію, туди на низ біжить. Ну, якщо навіть і забило фільтра, то це не проблема. Розкрутим, почистим. Чи ж воно не тече? Тікає, біжить на, на низ, чи що? А, вже вроді набирається. Годинку почекаємо, якщо не буде текти лучше, то розберу фільтра, промию. А вам всім щастя, добра і миру, мирного неба. Будьте всі здорові. До побачення.